Вітаю вас, любі водії та водійки! Ви на каналі За правилами. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть трапитися за кермом, і пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті нашої сьогоднішньої задачки я хочу сказати, що кругові перехрестя можуть часто стати проблемою для деяких водіїв, але, сподіваюся, не для вас. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, в якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Добре подумайте та оберіть вірний варіант. один. Зелений автомобіль, жовтий, вантажівка. два. Жовтий, зелений, вантажівка. три. Вантажівка, зелений, жовтий. чотири. Вантажівка, жовтий, зелений. п'ять. Зелений, вантажівка, жовтий та шість. Жовтий, вантажівка, зелений. Друзі, до речі, буде дуже круто, якщо ви прямо зараз призупините відео та напишете свій варіант в коментарі, аби потім в кінці відео ви могли звірити його з нашим. Буде також цікаво побачити, хто зміг впоратися з цим завданням. Отож, я сподіваюсь, ви зробили вірний вибір та готові перейти до розбору. Отже, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак чотири десять круговий рух, і три транспортні засоби. Жовта та зелена автівки рухаються по колу, а вантажівка збирається виїхати на перехрестя. Згідно пункту шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, водій вантажівки зобов'язаний дати дорогу обом легковим автомобілям, що рухаються по колу. Отже, водій вантажівки проїжджає останнім. Тепер залишається вияснити, хто проїде першим, а хто другим. Оскільки обидва автомобілі рухаються по колу, то знаходяться вони на рівнозначних дорогах, а отже роз'їхатися їм допоможе правило правої руки. Згідно з цим правилом, поступитися повинен той водій, який має перешкоду з правого боку, тобто водій зеленого автомобіля. Отже, першим перехрестя проїде водій жовтого автомобіля, потім зеленого, а останнім буде проїжджати водій вантажівки. Я щиро вітаю всіх, хто обрав своїм варіантом варіант під номером два. Друзі, я дуже вдячний вам всім за увагу та прошу вас поставити лайк цьому відео. А також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними і грамотними. І, можливо, колись ми зустрінемося з вами на дорозі. І роз'їдемося. Звісно, що за правилами.